Значить, на позачергову сесію Березанської міської ради прибуло дев'ятнадцять депутатів. Кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, перед розглядом порядку денного у нас були перед міжсесійний період. Наші колеги відзначали дні народження, тож прошу бурхними оплесками привітати Окладного Олександра Сергійовича, Кривич Маргариту Василівну, Науменко Ганну, будь ласка. Вітаю вас. Значить, проект порядку денного розісланий. Ставлю на голосування за основу. Прошу проголосувати та підтримати.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Доповнення пропозиції. Слухаю.
Депутат Охлобин, партія Лівобережна громада. Було звернення нашого мешканця військового, е, який просить е, допомогу на закуплення квадрокоптерів Mavic три. Значить, е, проект рішення підготували про передачу субвенційної військової частини А двадцять один шістдесят сім для придбання квадрокоптерів Mavic три. У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України з метою підтримання боєздатності Збройних сил України просимо надати субвенцію з місцевого бюджету Березанської міської ради е, територіальної громади на придбання квадрокоптерів Mavic три для ефективного виконання бойових завдань другої мінометної батареї третього механізованого батальйону військової частини А двадцять один шістдесят сім на суму два мільйони гривень. Лист звернення є, я надам, і прошу включити порядок.
Це окреме питання, так?
Да.
Да? А дайте, будь ласка. Значить, включаємо дане питання до порядку, до розгляду порядку денного і прошу проголосувати в цілому за порядок денний зі змінами. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Починаємо розгляд питань. Перше питання порядку денного про внесення змін до програми розроблення, оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на двадцять другий — двадцять четвертий роки, затверджене рішенням Березанської міської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року номер триста вісімдесят три тридцять один вісім. Відповідає Божок Інна Олександрівна.
Питання вчора було розглянуто на комісії. Е, Які саме зміни вносяться? До- Додається пункт вісім, а саме розробка проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж села Недра Березанської територіальної громади Броварського району Київської області. Сума робіт прогнозована згідно комерційних пропозицій вісімдесят дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Це єдині зміни, які вносяться.
Голова комісії.
Так, розглянуто на комісії, одноголосно прийнято рішення підтримати даний проект.
Добре. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевого значення на дві тисячі двадцять третій рік, затверджене рішенням п'ятдесят другої чергової сесії Березанської міської ради восьмого скликання від дванадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року номер тринадцять про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевого значення на дві тисячі двадцять третій рік. Доповідає Харченко Сергій Григорович.
Добрий день присутнім.
Вносяться зміни в програму в частині збільшення виконавців програми за листом командування військової частини сорок вісімдесят один, це двісті сорок другий батальйон територіальної оборони, про внесення їх до програми.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. <clears throat> Наступне питання. Про внесення змін до цільової програми цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять третій роки, затвердженої рішенням Березанської міської ради від двадцять третього нуль другого двадцять першого року номер сто сорок, сто тридцять один нуль дев'ять вісім про затвердження цільової програми цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на двадцять перший - двадцять третій роки.
Значить, зміни стосуються перерозподілу коштів в рамках програми. сто тисяч на, виділяємо на придбання твердопаливного котла для нашої двадцять п'ятої пожежної частини, згідно їхнього листа про надання допомоги.
Да, той підрозділ пожежної частини, який знаходиться у нас на території Березані, попросили придбати їм твердопаливний котел, оскільки той вже вийшов з ладу. Тож є звернення, прошу підтримати дане питання і ставлю на голосування. За основу та в цілому прошу проголосувати, підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. <clears throat> Наступне питання про внесення змін до програми сприяння доступу громадянам до правосуддя та забезпечення безпеки учасників судового процесу на дві тисячі двадцять третій рік, затверджене рішенням п'ятдесят другої позачергової сесії Березанської міської ради восьмого скликання від дванадцятого нуль першого двадцять третього року номер п'ятнадцять про затвердження програми організаційного забезпечення діяльності місцевих загальних судів Київської області на дві тисячі двадцять третій рік. Доповів Харченко Сергій Григорович.
Значить, з листом звернулося територіальне управління Державної судової адміністрації Київської області про виділення їм субвенційних коштів в сумі п'ятсот тисяч гривень. Значить, для цього ми вносимо е, зміни в дану програму. Е, вона була розрахована на мільйон, е, зараз на мільйон п'ятсот.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять другого року номер сто дев'яносто п'ятдесят вісім про бюджет Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна. Комісія бюджетна.
Е, Дане питання було розглянуте, проголосовано одноголосно. Прошу проголосувати.
Комісія земельна.
На виконавчій комісії теж було розглянуто питання. Одноголосно було прийнято рішення підтримати даний проект.
Ну, коротенько, в принципі, розказую. Нам додали кошти освітньої субвенції на, на, на діток з особливими потребами сто тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім, е, тому змінюється дохідна та видаткова частина саме на цю суму. Разом з тим е, виділені вже те, що ви вже чули, дев'яносто тисяч на придбання е, твердопаливного котла, п'ятсот тисяч Київський обласний суд, е, сто п'ятдесят тисяч на матеріально-технічне забезпечення, це нашому поліцейському офіцеру громади Лихнівка і Яблуневе. п'ятдесят тисяч на коригування проєктно-кошторисної документації та екс-, та експертизи е, проєкту на благоустрій кладовища. За, все, все це за рахунок поки що тимчасово вивільнених коштів, те, що давали на дорогу.
Ставлю на голосування дане питання. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Питання, яке додавалося з голосу. Проект рішення вам був озвучений. На придбання два мільйони гривень на придбання квадрокоптерів Mavic три для військової частини. Ставлю на голосування
М?
про передачу субвенції
А яка кількість там їх?
на всю суму буде закуплено. Ми передаємо кошти, вони самі купляють.
Два мільйони.
Да, ми вже підтримали.
Зараз питати що внесла зміни до бюджету на цій сесії. Зараз
Угу.
Можна питання? Шановні депутати, якщо ви проголосуєте за це питання, чи дозволите мені внести зміни вже в проєкті мого рішення, щоб я зразу включила цю сесію?
Ніхто не заперечень немає?
Ні.
Ні.
Проголосувати треба.
Проголосувати, да.
Окремо про до рішення.
Окремо про внесення до того рішення, да. Бо все воно буде.
Так тоді як нам першочергово зробити? Внести зміни?
Виділити кошти, а потім тоді внести зміни в те рішення про бюджет.
Да, давайте проголосуємо.
Мгм. Тож, е,
Два рази проголосуємо.
я все-таки пропоную, можливо, е, переголосувати п'яте питання порядку денного про внесення змін до бюджету зі змінами, якщо ви не заперечуєте.
Так спочатку рішення треба прийняти.
Спершу поставити це
Рішення, тоді вже.
Мавік, Масік.
Спочатку оце, щоб ви понімали, а потім
Ну, зараз, да. Так, значить, ставлю на голосування шосте питання порядку денного про передачу субвенції військовій частині А двадцять один шістдесят сім для придбання квадрокоптерів Mavic три в сумі два мільйони гривень. Якщо запитань немає, ставлю за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Так, значить, і сьоме питання порядку денного вже з доповненнями.
Ні, тепер ми проголосуємо.
І п'яте таки зі змінами ще.
Зі змінами, вони тут А зарахувати не буде. Ні, тут за це,
Включіть питання. Все вірно, юридична служба. Все вірно? Да. Значить, ставлю на голосування дане питання з доповненнями. Прошу проголосувати та підтримати за основу та в цілому.
На сесії раз
Мгм.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. В різному. Запитання, пропозиції, побажання, інформування немає?
Номер сім.
Да.
Депутат Російська партія «Удар». Сьогодні у нас позачергова сесія, сьоме вересня, початок навчального року.
Да.
А в Березанській школі мистецтв так і не розпочинається навчальний рік, тому що є проблема, не виконується рішення суду, не робляться ремонтні роботи, хоча по договору, е, по договору, по договору, тому що виграли тендер на роби-, роботи, ремонтні роботи, вказано, що воно повинно розпочатись чотирнадцятого серпня, а до сих пір воно так і не розпочалося.
А що ви це констатуєте, скажіть, будь ласка? Да. Да. Да.
Е, і друге питання. Мене дивує те, що там огорожа першої школи і музич-, Березанської школи мистецтв висять сітки. Я не зрозуміла, для чого там висять сітки. Е, хлопцям вкрай необхідні ті сітки. Навіщо вішати і вказувати сітками, що там знаходиться? Це центральна частина міста. Я вже раз говорила і другий раз говорю.
Так.
Це до воєнних спитайте.
Ну, не можна цього робити.
Почекайте, я думаю, що більше популярності музичній школі принесли саме ви. Визвали туди ай сі ті ві, наскільки я пам'ятаю, колотите батьків і так далі. Термін роботи йдуть. Те, що ви їх не бачите, це не, не вважається, що вони не йдуть. Ми п'ятнадцятого числа зустрічалися з фірмою, яка виграла. Вони запевнили, що закупляють уже стройматеріали, щоб дойти швидко зробити. На сьогоднішній день там огорожено вже все це діло і приступають до роботи.
Ну, колектив,
Так що не, дезінф...
наскільки мені відомо, колектив вчора був у Бер-, у Березанській школі мистецтв, і там ніхто нічого не робить.
не дезінформуйте. Я ще раз розкажу, ви дезінформуєте в черговий раз. Так як і з тими питаннями, що школа, яка колись мала продатися, цього ніколи не було, те, що зараз не робиться. І якщо ви вважаєте, що ми якось гальмуємо цей процес, то, будь ласка, вкажіть основання.
Я думаю, що гальмуєте, тому що документація була готова ще в двадцять першому році, коли була проблема, коли був припис по школі, і це не виконувалося, поки дійшло до суду, що суд прийняв рішення не використовувати будівлю до усунення недоліків, тому що це загроза і життю і здоров'ю людини.
На, в чому, в чому, в чому саме? Так. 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 Да. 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 Хорошо. Так. Значить, припис був в той період, коли там відбувався навчальний процес. Роботи не могли ніякі початися. Як ви знаєте, що документація була виготовлена і планувалося на весну зробити цю.
Так.
Почалася широкомасштабна війна. Нам тоді треба було робити?
У нас є, е, багато об'єктів, куди можна було б переселити.
Дах. Я ще раз питаю. Я ще раз питаю. Я ще раз питаю, нам треба було під час війни робити там дах?
Не зрозуміла. В двадцять першому році війни не було.
Під, під час війни в двадцять другому році, в двадцять першому був припис, все вірно, ми закінчились, закінчили навчальний процес у школі.
Да.
Потім ми виготовили документацію, за яку всі, всі проголосувалися.
Він продовжував у двадцять першому році осінню навчальний процес, хоча був уже припис.
Так, так. Да, так. Ми подали його апеляцію на його оскарження. Ви могли його оскаржити?
Ну, оскаржили, да?
Так. Ні.
Чому?
Апеляцію відхилила.
Тому що не своєчасно оскаржували.
Так.
Затягування. Я бачу, що було затягування, навмисне затягування.
В чому саме затягування? Ми говоримо про те, що був двадцять перший рік. Ми проголосували за, за виготовлення документації.
Ви говорите, що е, навчальний процес почнеться в Березанській школі мистецтв, да? Ви говорите, із першого жовтня.
Звичайно.
Тому що, е, коли я говорила із заступником міського голови е, Хруль Руслан Федорович, він сказав, четвертого числа е, починаються роботи.
Да.
Ну, сьогодні сьоме число, вони так і не почались.
Я ще раз вам розказую. Ви поня-, ви, ви розумієте?
Просто не, не вказали, якого місяця.
Ви розумієте, от, от я спостерігаю за вашою діяльністю, і ви дуже добре розбираєтесь в тих справах, які ні, якими ніколи не займалися.
Да.
Ви жодного дня не були на держслужбі. Жодного дня ви не проробили. Ви не знаєте, як робляться тендера і як це все проводиться.
Угу.
Ви жодного дня не були у форі в А Т Б жодного разу, зате ви завжди були проти них. Ви жодного дня не ст-, жодного разу не стояли на зупинці.
А ви за мною слідкуєте, що я хожу в фору чи хожу в А Т Б?
Ні, я взагалі, звичайно.
Слідкуєте?
Ну, ні, я туди хожу, просто я вас там ніколи не бачив. Дайте договорити, будь ласка.
Ви туди ходите.
І ви ці питання, да, постійно ви от розказуєте. От, будь ласка, якщо вас щось цікавить,
До чого це фора, А Т Б і все остальне?
я взагалі розкажу, що ті питання, в яких ніколи ви не розбиралися, те саме, те саме, те саме до кіно.
На сьогоднішній день ми у Березані знищуємо культуру.
Хто знищує? Ви чи знищуєте, чи хто? Чи хто?
Я не зрозуміла. Школи відновлюються по всій Україні, а в нас навмисно закриваються.
Ви ніколи не, ви ніколи, ви, якщо зараз згадати, що значить навмисно, ще раз?
Чому діти, чому діти військовослужбовців, яких ходять у музичну Березанську школу мистецтв, повинні е, навчатися при семи градусах тепла у коридорі?
Да. Так.
Я ж пропонувала, підіть, будь ласка, ж депутати, подивіться, як навчаються діти.
І що? Так.
І ніхто нічого не, тут не, не розказує.
Ну що, ви думаєте, ми не знаємо, як
І тут не до, не
Навчаються
навчають?
до того,
діти
Ви думаєте, ми не знаємо?
що тут державнослужбовець. У нас є тут присутні, які не одного дня не були депутатом і державнослужбовцем, а вони займають посади.
Ви не думаєте, що ми не знаємо? Да. Да. Так і ви займіть щось, візьміть на себе відповідальність, зробіть хоч щось.
Мені не треба займати. Мені не треба займати. Я просто турбуюся, щоб діти навчалися в належних умовах.
Я думаю, що ви в дев'яносто, ви, я думаю, що ви покриваєте свою бездіяльність вот этим вот всім, всім пафосом.
Чим покриваю? Яку бездіяльність?
Пафосом, вашого як депутата.
Не, не зрозуміла я.
В прямому смислі.
А що ви покриваєте?
Я нічого, ми робимо свою роботу. Ті терміни, які предусмотрені.
Ну так робіть, будь ласка, ви ж обіцяли.
Та робимо, так ми.
Ви ж обіцяли три сесії назад. Вам коротко сказати, чи, чи як?
Да.
Буде працювати школа. Ну, навчальний процес почався.
Так буде, да. А хто, а ви сказали, ви...
Він навіть почався без директора школи, тільки вчора його призначили. Ви розумієте? Навіть без директора школи.
Ми пропону-, ми пропонували.
Даже без директора школи. Як може навчальний процес початися?
Я особ-, я особисто пропонував посаду членом колективу того.
Олег,
Так що мені зробити? На сьогоднішній день директор є.
Музична школа буде працювати, да, я так зрозуміла? Буде. І діти вернуться в Березанську школу мистецтв.
Да, да. Да, ви подумайте, на, на, за що ви далі будете потім, потім піаритися. Вже наступний рок будете ходити.
Піариться? А мені піаритися не треба.
Та ні, ну навпаки.
Піариться будете ви, Олег Володимирович. Дякую за відповідь.
Ми робимо свою роботу. Школа буде працювати. Якщо запитань більше немає, сесію оголошую закритою. Дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.